Пане Андрію, чудова перемога. Поділіться враженнями від гри.
Перемога як перемога. Складний суперник. Я хлопцям пояснив, як грати проти цієї команди. Вони молодці. Забили швидкі м'ячі і довели нашу роботу, тяжку роботу до кінця, до логічного завершення. Молодці, я їх привітав. Так, так треба і продовжувати працювати.
Той факт, що Л Н З посідав друге місце перед цим туром, це говорило про те, що команда серед лідерів. Це важливо було, говорили про це перед грою.
Ні, ніколи за це не, не говоримо, тому що, ну, а як лідери? Сьогодні не лідери, завтра не лідери. Ми ж повинні йти через якість гру і все. Сьогодні, може, її моментами не було, тому що хлопці хвилювались, але треба прийти к тому, щоб ми розуміли кожен момент на кожному клаптику поля, що ми робимо, або то позиційна атака, або, або позиційна оборона. Треба все відпрацьовувати і награвати. Якщо цього не буде, у нас не буде талановитої молоді. Я це пояснюю. А так, суперник як суперник.
Задоволені якістю гри от саме у першому таймі, у другому вже, напевно, грали за рахунком.
Саме віддачі задоволений, а, мабуть, є аспекти, яких ми, ну, ще треба допрацьовувати, над якими я починаю тільки працювати, ну, пояснювати. Не знаю, ще дуже багато роботи, колосальна робота.
Глібе, досить цікавий, динамічний матч вийшов із Л Н З, поділися враженнями від нього.
Дякую за питання. Ну, гра була важкою, ми забили два бистрих гола. Так, готувалися до команди, вона була на другому місці.
Ну, можете згадати свій м'яч, він став для вас другим поспіль уже. Чи не було можливості забити головою, чи ви так і думали саме грудьми спробувати пробити повз голкіпера?
Ну, швидкий момент був, я якось зорієнтувався і так зробив.
Ну, для вас важливо забивати м'ячі, все ж ваша позиція на полі трішечки передбачає зовсім інші функції.
Ну, я атакувальний гравець та повинен віддавати паси та забивати голи.
Л Н З дійсно команда, яка посідала другу сходинку перед цим матчем. Ви дивилися на турнірну таблицю перед грою, чи був невеличкий мандраж?
Так, ми бачили, що вони обіграли Шахтар, а ми вдома попали їм і готувалися до них дуже добре.
Напевно, перший тайм може занести до свого активу обидві команди. Дуже насичений на події, на небезпечні моменти був тайм.
Так, ми в другому таймі більше грали від оборони, щоб перевагу захистити і не пропустити голи. А щодо першого тайму ми забили свої на контратаку голи і, ну як, м, поле було важке, дуже багато води і менш контролювали, більш на атаках грали.
Важливо те, що ви здобули чергову перемогу і наблизилися до лідерів турнірної таблиці.
Ну, далі в нас ще є ігри, і ми можемо ще більш вперед вийти по очкам.